Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду їх пробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди що скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і є ще місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та й огорожі, силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Друзі, у сьогоднішньому Євангелії Ісус розповідає притчу про чоловіка, який влаштував велику вечерю. Він посилає слуг, щоб зібрати запрошених, як паралель до нашого покликання бути євангелізаторами. Воскреслий Господь закликає апостолів і нас іти і робити справу збирання. Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, тобто залучайте їх до самої динаміки божественного життя. Ганс Урс фон Бальтазар зауважив, що в біблійному контексті місія та ідентичність тісно пов'язані між собою. Герої Святого Письма насправді не знають, ким вони є, доки не отримають доручення від Бога. Так Савл з Тарсу, коли він радикально переорієнтовується як апостол язичників, отримує ім'я Павло. Будучи апостолом, він знає, хто він є. Павло не шукає власного щастя. Він радше подібний до листа, написаного і відправленого іншим. Сповіщати про воскреслого Ісуса – це початок, середина і кінець життя Павла, його сенс існування, його ранкове підживлення і вечірній відпочинок. Як і його великі біблійні попередники, як і його нащадки в християнській традиції, Павло є посланцем, не більше і не менше.
Тож, кохані, задаймо собі питання, чи я хочу бути посланцем надії в житті інших, чи хочу бути тим листом, через який сам Господь сповістить іншим добру новину. Розважте над цим. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.